Богдан Зельман пробиває у цій ситуації Лісний. Intellias здолав Epam із рахунку. Невдалий пас, Хміль кидає. На фланзі м'яч зараз виходить на ударну позицію. Команду Зон три тисячі. Зараз бачимо вже дії у складі команди Intellias. Передача пробиває оці Ситурський. Ну, наша гра потрошку набирає обертів. Пірожик, Пірожик на фланг передача. Осіда. Чемпіонаті. Минулого тижня свій поєдинок проводили як одні, так і інші. Простріл пробиває Ліс. Любі друзі, продовжується у нас гра між командами Intellias та Epam. Надаємо м'яча. Яровий. Перехоплення і пробивав. Класно, як же зараз Лісний прокидує свого опонента. Живан зрізає м'яча у власні ворота. Ось так от забиває у цій ситуації Intellias. М'ячем Живан на Ярового передача. Яровий. Знову ж таки Живан. Живан пробиває. Халимон! І зараз м'яч що? М'яч не залітає. Але круглий знову ж таки володіння команди Epam пробиває зараз Живан! Живан сьогодні ем ві пі цього матчу. Володимир Живан, четвертий номер колективу. Захопливу гру, до нових зустрічей.